Привіт, друзі! Яка в нас сьогодні погода, вітер, холод. Але я буду сьогодні садити піонію, бо отримала кущ недорогий зі знижкою. І знаю, що краще садити піонії осінню, але коли така є необхідність, то можна посадити і весною. Можливо, вона не буде цвісти. Але що робити? Вже має вона брунючки, то буду садити. Це має бути бордова піонія, у мене ще такої немає. Саджанець непоганий. Ось який брунючок є. Тож робимо ямку десь п'ятдесят сантиметрів. На дно ямки я дам трохи перегною, можна дати компост і трошки попелу. Заглиблювати саджанець ми не будемо, бруньки мають виглядати на поверхню. Попіл можна і не давати, якщо у вас немає, але я краще дам, зовсім трошечки. Земля, до речі, у Волинській області не промерзла, купається нормально. А якщо корені оголяться, осінню можна буде трошки підсипати ґрунту наверх. Роблю таку ніби як гірку, от трошки втрамбовую і трішечки поливаю. Ті, що у мене посаджені, от тільки-тільки починають вилазити з землі, з'являються перші бруньки. А в деяких ще навіть і не видно цих бруньок. Ще я собі зазвичай позначаю, що тут посаджено, ставлю якийсь кілочок або навіть підписую сорт. Того року додала собі кілька нових сортів до своєї білої, яка в мене на заставці на каналі, і рожевої. Як розцвітуть, я, звичайно, вам покажу. Дякую за перегляд. Добавляйтесь, будь ласка, на мій канал.